О, ти вже під'їхала, то можна до тебе.
Так.
Ой, але можеш трохи менше стукати. Ого.
Ідіть в іншу кімнату, бо тут моя бігова доріжка.
<laughs> О, вау, тут прикольно.
Ось сюди може.
А це чий ключ?
Мій, дякую. Чух-чух-чух.
Добре. Тоді ми вже будемо йти.
Здорово, кузенку, як почуваєшся?
<laughs> О, а хто там прийшов? О, привіт, Родіку. Що ти там робиш? Тихо, тихо, тихо. Що ти там робиш?
Я тут заробився до своєї посудини.
А ти кудись їдеш, може, підвезеш нас?
Ні, дякую.
А ти не так застібайся, давай. Він вже буде розстібнутий. Добре, тоді ми поїдемо на маршрутці.
Па!
Дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин. Дин-дин-дин-дин. Все, ми під'їхали. Все, все, все. Аляся, то що, йдемо до тебе до хати? А да. Там твоя сусідка ще досі на біговій машинці, бо щось вже нема звуку. Іду їй подзвоню. Давай, вона піднімає трубку. Мяу, мяу.
Та, алло!
Алло? Ти вдома, бо щось ти на біговій машинці ще досі, бо щось вже нема звуку. А ти куди поїхала? Бо що це за звук? То внизу чи вверху?
То самого низу там моя сусідка живе така гучна.
<laughs> Чи то ти на машині так їдеш?
То моя сусідка гучна живе.
<laughs> Стоп, а що це? А. Вона що, збоку? Я йду. А що ти тут робиш?
Я бігаю.
Бігаєш, ясно. А в тебе також бігова машинка.
Я випала. А.
<laughs> Невже почався знову цей звук?
Є-є-є-є-є-є.
Я йду гляну, що там наверху. Може, то не наша сусідка, яка на біговій машинці, та біла кичка. Так то вона. Та для чого тобі вже так весь час на тій біговій машинці бути?
Може, це ви бігові машинки?
<laughs> Та ні, ми просто сидимо, каву п'ємо. Добре, добре, буде інша серія вже.